У Ніка порвалися кросівки. Міряємо. Он як зносив, бачите? Ходить, ось, а? Сквозна дірочка. Отак Нік носить кросівки. Ну що, доводиться часто купляти. Ну як тобі? А ну давай, пройдися. Тут невеличкі знижки є. Зручно.
Наверно ж міряє.
Да? Ти дивився? Не спадають з п'ятки?
Трошки. 44,5.
44,5. Угу.
А можна міряти 44.
Да? Що, величенькі?
Не знаю.
Зараз спитаємо. Щасливий володар <laughs> нових кросівок.
Да, окуляр.
Нових кросівок. Це вже викинемо. Ну, дійсно, вчора каже мама, у мене вже дірка сквозна. Отак. Ну нічого. Головне, що ходить. Аби було здоров'я. І гарно здоровим зносити, як то кажуть, так, Нік тобі?
Угу.
Вирішив перевзутися і зразу походити тут по торговому центру, розносить. Розносить трошки. Ну, давай. Американський бренд якийсь. Симпатичні кані. Хто їх робить? Ще обробили за 7 євро нам, щоб від води якийсь протект. Вставив таку машинку на одну хвилинку. Так що модні, красиві кросівочки. Нехай гарно носяться, здоровим носи. З Богом. Можна купити десь і дешевше, в якихось стокових, але не гарантія, що купиш дешевше. 60 євро – це вже нормальна ціна. Колись ми купляли по 30, по 35, по 40. Зараз, мабуть, не знайдеш таких, так що, щоб Ніку підійшли. Йому ж не всякі підходять. Вона це тут стирає швидко. Ну, симпатичні. Одні кросівки він так не зношував. У нього є ще, різні є, але йому не дуже зручні. І він носить те, що зручне. Оці кросівки він і зимою, <laughs> і літом носив. Ну, я думаю, що це зараз весною поносить, а Літом буде інші носити, звичайно, звичайно, буде знашувати те, що в нього є. Це в нього такі зимові вже зносилися. Ось цей магазин Sneakers. Там взуття і спортивний одяг. Боже, економна людина, ви дивіться. Поставив цю коробку, я кажу, то давай вже викинемо. Ні, ще хороші. <laughs> Не хороші, викинемо. Коробка гарна, а ти і випачкав. Зараз будемо обмивати Ніка <laughs> ці нові кросівки. Акція зараз, отакий рол cinnamon з корицею і кава лате за 2 євро. В магазинчику цьому Альберт Гейн, така акція. Всім привіт, друзі! Всім привіт з Нідерландів. Ой, запихалась. Вийшла походити в темпі. А ввечері у нас вже похолодало, от тільки плюс 2 і такий вітерець прохолодний. Вон, бачите, яке небо буде в 0 або навіть мінус 1 в Нідерландах. Трошки погода поміняється, буде холодніше. От. Свіже повітря таке, класно. Вийшло подихати. Ну, Нік, як завжди, не захотів. А я не захотіла його вмовляти, примушувати, тому пішла сама. І куди я йду? Я йду подивитись на нарциси. <laughs> Як же вони там зараз? Було пару днів таких у нас теплих, туманних, з дощами. Може, вони вже більше розквітнули. Пішли, подивимося разом. Дуже, друзі, мені приємно, що я вас тішу тим, що показую цю красу в Нідерландах. Трошки вас відволікаю від таких важких часів. Ну, що поробиш? Дякую, що ви це цінуєте, дивитесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Дуже вам за все вдячна. Знаходите час, хоч у вас і електрики мало, а ви знаходите час подивитися моє відео. Тому я стараюся робити їх для вас цікавими.
Ну що, ще нарцисики не сильно нас радують, дивіться, вони чекають, чекають, думають, що ж ми будемо тут розкриватися, якщо ще мороз може вдарити. А так потрошку, потрошку вже є. Після цих холодів буде сонечко, і ми прийдемо ними любуватися з вами. А поки що так. І он гарнесенькі, бачите, розпускаються. Зараз на ту сторону підемо. Ось такі вони несміливі, потихеньку розкриваються, але не підмерзли. Не знаю, цієї ночі наче ноль обіцяють. Я думаю, що вони витримають. Ой, яка просто, знаєте, весняна свіжість. Доторкаєшся. Хочу передати вам цей дотик весни і ніжності. Дивіться, яка краса. Тримаються, як і українці. Вон, бачите, скільки бутонів. Краса. Після вихідних прийдемо і побачимо тут красу. Сподіваюся. А тут такий фонтан. Думала, що якась риба стрибанула. А він знизу б'є по каналам. Водичка розподіляється. Так, офіси закінчують роботу. Світло горить. Вечеріє. Пройдемося цією полянкою. Тут теж, бачите, нарцисики. А ось я хочу вам показати. Дивіться, як вони обрізають дерева. Було таке, ну, кущик є чи дерево. Повністю обрізали, залишили отаке пеньок, і воно все відросте. І он, дивіться, бачите, тут якісь кущі. Ну, їх, звичайно, давно насадили. Така клумба. Якийсь кущ з червоними цими гілочками. Ось такий якийсь, бачите? Повністю обрізали, і це все відросте.
Не викорчовують, залишають, воно потім пускає такі тоненькі гілочки. Відростає, відростає, відростає. Це щоб високе не росло, <laughs> не було хащів, не нарощувалося. Відростає дуже швидко. Побачимо з вами. Прийдемо весною, як воно відросте. От, обрізають, і воно отростає знов. Так, чекаю тепла, поїхати на дачу, щоб щось можна було поробити. Поїхати не близько. Треба щось поробити, поїхати, а не просто так з'їздити.